Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт нашим радіослухачам! Сьогодні ми з вами продовжимо подорож королівством Лесото. Тож пропоную не зволікати, а швидше розпочинати.
Історія зі стародавньої книги.
Гадаю, ви знаєте, що кожна людина потребує захисту. Навіть Ісусові доводилося боронитися. Ця історія допоможе вам зрозуміти, як він це робив. З самого народження Ісуса сатана хотів убити його, щоб перешкодити врятувати людство. І тому він діяв через різних людей. Але одного разу він вирішив зустрітися з Ісусом особисто. Це сталося після хрещення в річці Йордан. Ісус Христос замість того, щоб йти до людних міст і селищ, пішов у пустелю. Ви спитаєте, навіщо? Ісус знав, що його служіння буде нелегким, тому хотів підготуватися до всіх труднощів, які на нього чекали. А як же ж він готувався? Ми перед змаганнями стежимо за режимом дня, харчуємось гарно і багато тренуємось, щоб зміцнити сили. Ти здивуєшся, але натомість Ісус 40 днів провів у пустелі без даху над головою, без їжі і навіть води. Його духовні сили зміцнилися завдяки тому, що всі ці дні він спілкувався зі своїм небесним батьком. А ось фізичні сили він справді втратив. Коли розмова з Богом закінчилася і Ісус залишився сам, він відчув сильну слабкість і голод. І ось тут з'явився диявол. Він вирішив обдурити Ісуса і прикинувся ангелом, який прийшов до нього на допомогу. Насправді сатана хотів, щоб Ісус повірив його словам і грішив. Диявол часто так чинить, тому його й називають дияволом і сатаною, що означає брехун, противник, що заважає звершати добрі справи. Отже, сатана вдав, що переживає за Ісуса, і сказав йому: «Якщо ти син Божий, то скажи, щоб це каміння перетворилося на хліб». І в чому ж тут хитрість? Адже Ісус міг це зробити, подумаєте ви. Він, звичайно ж, міг це зробити, але почувши це питання, Ісус одразу здогадався, хто перед ним. Ангел від Бога не думав би, що Ісус не син Божий. А сатана ж хотів викликати сумніви у самого Христа. Хіба син Божий має померти тут з голоду? Ісус пам'ятав, що в Біблії написано: Життя людини залежить не тільки від хліба, а й від довіри Божим словам. Так він і сказав дияволові. Це була мудра відповідь. Сатана розгнівався, але виду не показав і придумав нову хитрість. Несподівано вони опинилися на найвищій частині Єрусалимського храму. І диявол запропонував: «Тобі ж потрібні учні. Дивись, скільки людей прийшло до храму. У Біблії написано, що Бог наказав ангелам завжди охороняти тебе, щоб з тобою нічого не сталося. Так стрибни вниз, ангели врятують тебе, а сотні людей побачать це диво і одразу ж повірять, що ти син Божий». Після такого дива вони б точно повірили, але ненадовго. Вони чекали б нових і нових чудес. І лише чудес. Але у Бога з Ісусом був зовсім інший план для його служіння. Сатана ж пропонував легку, але недовгу популярність. Ісус це розумів, але сперечатися не став, а просто відповів: у Біблії також сказано, що не треба випробовувати Бога даремно. Як Ісус так швидко знаходив потрібні слова з Біблії? Адже Він не носив її з собою. Він вивчав Слово Боже з самого дитинства і знав біблійні вірші на пам'ять. Бажаєте дізнатися, як закінчилася ця історія? Диявол привів Ісуса на вершину гори, показав йому усі царства світу, їхню славу, багатства і сказав: «Ти прийшов встановити своє царство на землі? Добре, вклонися мені, і я все це тобі віддам». Але Ісус твердо сказав: «Відійди від мене, сатана, бо написано: Господу Богу твоєму поклоняйся і йому одному служи». І хоча диявол дуже розгнівався, але не зміг не послухатися Божого Сина. Ви зрозуміли, що допомогло Ісусу розгадати всі хитрощі сатани? Так, Ісус читав Слово Боже щодня, і тому сатана не зміг його обдурити. Знання Божого Слова допомагає нам захищатися від зла і робити правильний вибір.
Цікавинки країни.
190 років тому на півдні Африки точилася війна. Войовниче плем'я зулусів воювало з сусідами, захоплюючи їх землі та перетворюючи всіх на рабів. Вождь племені басуто вирішив урятувати свій народ. Він запропонував покинути родючі рівнини і піти високо в гори. Декілька років вони шукали безпечний притулок. Одного пізнього вечора басуто прийшли до гори, яка на довгі роки стала для них неприступним будинком фортеці. Тому назвали її Таба-Басіу, що означає «гора ночі».
На цій горі народ басуто знайшов своє спасіння. Вони не повернулися на рівнини, а створили своє королівство під небесами. Звісно, його територія була більша, ніж одна гора. Зараз на Таба-Басіу ніхто не живе. Лише туристи піднімаються на неї, приносячи маленьке каміння без гострих кутів. Це означає, що вони прийшли зі світлом. Хоцо, що означає «мир тобі», це улюблене привітання в королівстві. Вони навіть прибрали зі свого прапора палицю. Замість неї тепер зображений капелюх, який носять місцеві жителі. Він називається мокоротло і повторює форму гори Квілоане. Багато мешканців королівства живуть у хатинках без вікон, проте двері складаються з двох половинок. Відкрив верхню стулку і вийшло вікно. А взимку, якщо випаде багато снігу, через неї можна вибратися на двір. Над деякими будинками майорять різнокольорові прапори. Жовтий прапор означає, що в будинку можна купувати місцеві напої. Білий – що можна купувати хліб, червоний – м'ясо, а зелений – овочі. Лесотські поні – дивовижні тварини. Вони сміливо спускаються і піднімаються стрімкими скелями, не бояться холодної зими і проходять там, де звичайні коні ні за що не пройдуть. Такий місцевий позашляховик. У королівстві діти прагнуть добре вчитися. Бути відмінником означає бути крутим, а отримати двійку – це ганьба. 21 березня в Україні свято День посадки дерев. В озелененні беруть участь усі, навіть король та його міністри. Нинішнього короля Леція III народ поважає. Ще б пак, адже він навчався у двох школах – коледжі та двох університетах. У Лесото не кажуть до побачення. Той, хто йде, говорить «Кепала монате», що означає «щасливо залишатися». У відповідь прийнято відповідати «Цамає хантле», тобто щасливого шляху.
Hello! It's English learning time! Давайте сьогодні ми поговоримо про те, як ми можемо почуватись та що відчувати. Як ж сказати про те, що ви голодні або ж втомлені, радісні чи сумні. І так, будьте уважні, це дуже корисна і цікава інформація. Щасливий. Happy.
Happy – злий. Angry – angry. Радісний. Cheerful – cheerful. Сумний. Sad – sad. Спраглий. Thirsty – thirsty. Голодний. Hungry – hungry. Тобі нудно. Bored – bored. Стурбований. Worried – worried. Давайте ми зараз повторимо, щоб краще володіти новими словами. Щасливий. Happy. Злий. Angry. Радісний. Cheerful. Сумний. Sad. Спраглий. Thirsty. Голодний. Hungry. Тобі нудно. Bored. Стурбований. Worried. Як же сказати «мені нудно на цьому уроці»? I am bored at this lesson. Я зголоднів. Давай купимо піцу. I'm hungry. Let's get some pizza. Сьогодні мені дуже радісно. I'm really cheerful today. Чому ти такий стурбований? Why are you so worried? Чудова робота! Якщо ви повторили всі фрази, ви просто молодці. Повторюйте і далі, щоб не забувати, і тоді в вашій пам'яті збережеться багато корисної інформації, яка стане в пригоді. See you soon! Goodbye!
Слідами Дружболандії.
Жила була мишача сім'я – тато миш та мама мишка. Навесні влаштували вони в полі затишне гніздечко, а влітку з'явилися на світ троє мишенят – маленьких, сіреньких і дуже крикливих. А як інакше? Вони хотіли їсти, от і кричали, точніше пищали. Старшого брата та сестру назвали так само, як і батьків – Миш та Мишка. Молодше мишеня було дуже маленьким, тому всі його звали Мишуткою. Літо виявилося дощовим. Батьки з сил вибивались, щоб прогодувати дітей, але гарних запасів на зиму зробити не вдалося. Татова сестра, тітка Миша, дізналася про це і запросила їх до себе перезимувати. Тітка Миша була мишкою не польовою, а домашньою. Усе її сімейство жило у просторому підвалі великого будинку. Вечорами, коли господарі будинку засинали, мишки пробиралися до будинку і шастали по всіх кутках у пошуках крихт. Тато миш та мама мишка дуже зраділи такій пропозиції. Нарешті їхні мишки-діти матимуть вдосталь їжі. Мишата швидко освоїлися на новому місці і потоваришували з дітьми тітки миші – Мишутом та Мишанею.
Невдовзі дві мишачі сім'ї разом вирушили за вечірньою здобиччю. Головне поводитися ввічливо, не ображати господарів будинку, нагадував усім дядько Мишан, чоловік тітки миші. Меблі не гризти, в комори не залазити. Шукайте лише те, що люди залишили на столі чи на підлозі, і не забувайте про мишоловки, обходьте їх стороною. Щодня батьки нагадували дітям ці правила, особливо про мишоловки. Ось тільки мишенята їх ніколи не бачили і уявляли собі щось дуже страшне, схоже на кота. Тому вони дуже здивувалися, коли одного вечора дядько Мишан її показав. Мишоловка була зовсім не страшною і пахло від неї так смачно сиром. Однак батьки знову суворо заборонили дітям до неї наближатися. Вдень мишенятам не дозволялося вибігати з нірок у кімнати. Але в один із днів миші батьки вирушили на стайню, аби принести трохи вівса з кінських годівниць, і мишенята залишилися самі. «Ходімо погуляємо по кімнатах вдень», – запропонував Мишут, «бо вночі погано видно. Там, мабуть, так цікаво». Але мама з татом сказали сидіти вдома, здивувалися миша та мишка. Вони нічого не дізнаються, заспокоював Мишан. Ми тільки одним оком подивимося і одразу повернемося назад. Але ж там небезпечно, нагадав Мишутка. Кіти, мишоловки, краще залишимося у нірці. Ха-ха, сільські боягузи, засміялися Мишут і Мишаня. Батькам завжди здається, що ми ще маленькі. Наш друг із сусіднього підвалу Мишран уже кілька мишоловок обхитрив. Він сам нам розповідав. Не дуже це й важко, зате сиру наїмося. Миш і мишка замислилися. Може, насправді вибігти на хвилиночку, подивитися і повернутися назад? Так вже сиру хочеться. Але маленький Мишутка пропищав. Ми мамі з татом обіцяли, і там небезпечно, тому йти туди просто безглуздо. І ви будете його слухати? Він же зовсім маленький. Вкрасти сир з мишоловки – це ж так круто, буде чим потім похизуватися. Ну ні, ми все ж таки залишимося вдома. Це буде правильно, вирішили миш та мишка. Мишут і Мишаня образилися, але теж не пішли. Незабаром повернулися батьки. Вони принесли смачні зерна та жахливу новину. Сусід Мишран потрапив в мишоловку. Так правильний вибір мишенят захистив їх від небезпеки. Вам, друзі, також треба вміти захищатись від таких небезпечних пропозицій. Можливо, неодноразово вам пропонуватимуть зробити щось неправильне, та ще й будуть дражнити і навіть обзивати боягузами. Роблячи правильний вибір, ви захистите себе від багатьох неприємностей. Не варто наслідувати погане, краще брати приклад із хороших, добрих вчинків.
Господь моя скеля, твердиня моя, і Він є мій Спаситель. Мій Бог моя скеля, сховаюсь в ній я, Він щит мій душі відкупитель. Я кличу, преславний Господь, і Він визволить від ворогів. В тісноті я покличу Його, щоб з небес Він мені відповів. Він почує мій голос із храму свого, бо підношу молитви мої до лиця Його. Він простяг з висоти свою руку і мене звільнив від усіх небезпек, від усіх ворогів.
Господь моя скеля, твердиня моя, і Він є мій Спаситель. Він світло моє, справедливий Господь, могутній Вседержитель.
Я кличу, преславний Господь, і Він визволить від ворогів. В тісноті я покличу Його, щоб з небес Він мені відповів. Він почує мій голос із храму свого, бо підношу молитви мої до лиця Його. Він простяг з висоти свою руку і мене звільнив Від усіх небезпек, від усіх ворогів. Він почує мій голос із храму свого, бо підношу молитви мої до лиця Його. Він простяг з висоти свою руку і мене звільнив від усіх небезпек, від усіх ворогів.
На цьому в нас все. Чекатимемо наступної зустрічі з вами. Бувайте!
Дружболандія! Давай дружити разом.